Сьогодні Державна податкова адміністрація привітала журналістів Київської області з наступаючим святом Дня журналіста.
На попереднє цього дня вам сказати, наші шановні люди. Ви знаєте, у кожної людини в житті буває, ну, дві, ну, три, ну, чотири професії. Да. А в журналіста їх сотні. Причому він практично працює на кожній професії, знає її переваги, знає її вади і дає їй оцінку.
Подяки від ДПА отримала 6 журналістів Київщини. І хоча Анатолій Петренко на посаді голови ДПА лише 3 місяці, роботою мас-медіа він задоволений. Вручення подяки подарунків відбулось у теплій неофіційній атмосфері.
І надіюся, що ми будемо ще довго і довго працювати і, мабуть, мати такі добрі стосунки.
Від керівництва Державної податкової адміністрації журналісти отримали ось такі подяки за об'єктивне висвітлення інформації податкової тематики і іменні годинники. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард», Київ.